Для того, щоб встановити нам інсталяцію, нам знадобиться маркер, щоб ми могли відмічати дещо, рулетка, рівень. Ми взяли так само лазерний рівень, через те, що у нас стіна повністю не йде штукатурена і буде краще виміряти і ловити розмір. І так як тут буде дві інсталяції, треба буде симетрично їх абсолютно поставити, щоб листок гіпсокартону приліг. Ну, щоб приліг дуже добре. Ми встановили цей кронштейн, він тут на таких ось защолках. На кожній інсталяції воно по-різному, але в принципі десь механізм однаковий. Далі ми встановлюємо ось таку. Нам треба поставити цього патрубка через те, щоб побачити центр інсталяції. У нас 47,5 см від стіни має бути. Ось патрубок ми такого вставляємо і защелкнули. Все, він готовий. Ми виставляємо по центру приблизно, беремо рулетку до стіни і бачимо. Спочатку ми виставимо. Тут ми розчертили, скільки має бути від стіни. Тут просто така прибудова, що тут уже така яма. Через то ми не можемо ближче його максимально до стіни і мусили відступати, і треба намалювати було, як нам його виставити. Я зараз виставляю тако приблизно. Дивлюся, скільки по центру. Забагато. Ми виставляємо. Так, у нас 47 см по центру. Добре. Далі дуже важливий фактор того, що кожна інсталяція має бути мінімум на метр від чистової підлоги. Так як це у нас вже самовирівнювачем залито, тут далі ляже клей-плитка. На клей-плитку ми даємо 2 см. Тобто у нас від підлоги зараз виходить 97,3. Ось відмітка метр. Ми маємо підняти десь на 100, ну, 102 мінімум сантиметри, навіть 103 сантиметри, через те, що коли ви будете встановлювати вже навісний унітаз, і якщо там буде нижче відмітки в метр, то ви ризикуєте впертися унітазом в плитку, в підлогу, і ви не поставите тоді навісний унітаз. Через це прийдеться розбирати всю конструкцію, щоб його переробляти. Зараз ми лазерним рівнем відіб'ємо цю полосу, і тут уже будемо кріпити кронштейни і будемо бачити, як його далі правильно виставити. Зараз виставимо висоту. Тут ось такі є болти у нас. Вони на 13, здається. Зараз я візьму ключика. Ключик у нас головка на 13, тріщітка, вам буде зручніше ним працювати. Ви відпускаєте болти. Один, другий.
І виставляєте на ту висоту, яка потрібна. Я нагадую, більше метра має бути висота. Метр і 5, метр і 5 міліметрів або метр і сантиметр — це мінімум, який має бути. Дехто робить метр і 2. Все, ми виставили від підлоги. У нас виходить 100, отак, якщо порівню більш-менш, 102,9. Ну, це якраз нормально, 1 сантиметр зазору, то може бути. Ми виставили тако 0, щоб нам побачити від стіни, скільки буде, через те, що ви бачите тут обрив. Ну, в приватному секторі це буде набагато простіше робити, через те, що стіна рівна буде і не будете отак гратися. Ми відмітили тут, зробили дві відміточки, це будемо сверлити. Далі збираємо ці кронштейни. Ось такий має бути торекс або шестигранник, це 50, бо тут під шестигранник. Ну, все вставляємо, там отвір є ось тут. Бажано це робити шестигранником, не руками, через те, що може впасти туди болт і буде вже тоді не дуже добре. Ви його потім проблемно будете виймати. Ну і в принципі все. Сюди продіваємо вушко, накидуємо гаєчку легенько поки. І в принципі ось так ви його підзакріпили. І тут далі вже буде йти шпилька, але ми, мабуть, ще будемо цепляти шину валрумовську. Якщо так буде, то я тоді вам покажу, як то воно все має відбуватися. Ну і в принципі все. Ви відмічаєте тут відстань. Тут бачите, тут, якщо десь трохи схибили, то можете вправо-вліво, там уже буде вам зазор для того, щоб це усунути. Все відмічаєте, якщо у вас тут суцільна стіна, відмічаєте і сверлите знизу зверху, і там вже треба буде по рівню виставляти. Тут ми виставили по рівню, як бачите, булька. Ось, і зараз вже будемо виставляти ось так по цьому, по лазеру виставимо і вже будемо відмічати. Далі я вам покажу відео далі. Мусимо переїжджати в іншу кімнату через те, що треба ще по це замазали штукатури чи хто там, муровщики, щоб вони це замазали, щоб ми могли нормально закріпитися, а не валрумовські пластини, того що це прийдеться тоді штробить, ховати, а тут стіна півцеглини, то не буде надійного закріплення інсталяції. Переїжджаємо ось цю кімнату. Ось і вже виставляємо інсталяцію, і далі буде продовження про закріплення, так як я і говорив. І ось таку ми зажимаємо. Тріщотки набагато зручніше, ніж просто звичайним рожковим ключом. Рожковим можна потім дотягнути. Там, зверху так само просверлили, ці ще кріплення дозакріплюємо і вже будемо встановлювати шпильку, там пообрізаємо її.
Ось ми закрутили таку подовжену шайбу, і виходить, ось цими ми вже будемо підводити до рівня. Ми ось тут зажмемо і будемо виставляти по рівню по одному. І вон, бачите, якраз і такого. І таким чином воно буде одне одне підпирати, і ми будемо за рахунок цього виходити на бульку. І все. Поки так. Потім я розкажу основні питання, які мають бути виставлені, зроблені по інсталяції, щоб не було потім в майбутньому нюансів. Встановили ми вже і кнопочку, тут он защолки є, і за рахунок цього вона рукою незручно знімається. Сюди ми поклали паспорт і ці болти. Ну, це на рахунок того, якщо буде з зовнішнім монтажем навісний унітаз, а не з прихованим. Воно так прикладається і защолкується достатньо надійно. Ви встановили інсталяцію, вам треба вже знати ваш навісний унітаз, який у вас буде, які там отвори будуть по центрам. Того, що ось це 19 у нас будуть центра, а є ще 23. Щоб ви не виставили 19, вже потім зашиється гіпсокартоном, покладеться плитка, і потім ви купите унітаза не 19, там 23, і буде халепа. Прийдеться повертати. Ось так. Він достатньо надійно тримається. Позажимали. Такі подовжені, шпилечка, це контргаєчка, все позакручували. Так, нюанси про встановленню. Обов'язково має бути висота метр мінімум від чистової підлоги, тобто від плитки. Ми зробили 103 см, це виходить метр висота плюс 2 см плитки. Ось, ми виставили 103, 1 см запасу. Далі, у вас всі три площини мають бути чітко по рівню. Ось тут булечка. Тут, бачите, булька. І тут булька. Тому вони мають бути чітко по рівню, щоб вам в майбутньому не було ніяких не перекосів, щоб гарненько став унітаз. Ну а так, в принципі, все. Ми ще будемо потім підводити каналізацію і запитувати водичку. Колірпула, бачите, вона запитується зверху. В більш якісніших, дорожчих інсталяцій, то цей можна отвір його міняти. Він може бути або тут, або з цього боку, або з цього. І там воно всередині міняється. Потім ми вже будемо знімати, як будемо навішувати навісний унітаз, встановлювати кнопку, адже там є так само певні нюанси. Дякую за вашу увагу. На все добре.